Акцію, акцію такої пам'яті про наших героїв, які справді не вмирають. Е, знаєте, ми робимо щось таке дуже щось просте. Ми зараз тут помолимося і посадимо ці квіти, знаєте, але якщо, е, власне, ці будуть квіти певні пам'яті, що ми пам'ятаємо про те, що вони для нас роблять герої. Їх дуже багато, наших героїв і Небесної Сотні, і героїв зарішньої війни. І ми справді зобов'язані їм бути вдячними і пам'ятати про це. Нехай ці квіти будуть такою нашою молитвою. Наша праця в землі. Знаєте, Бог створив людину з землі. І ми зараз будемо в землі, в землі колупатися, пробачте за слово, і садити цю квітку. І квітка росте і розквітає. Нехай це нам якось каже, що ми садимо, а воно має рости, поливати. Так само наша праця зараз, вона покликана для того, щоб в майбутньому Україна розквітнула, Україна стала сильною. І ця пам'ять не, не замирала, не була десь під землею. А ця пам'ять про те, хто за нас віддав життя, вона має майоріти всюди і завжди. І ми маємо бути вдячними. Це хай ці прості квіти, які будуть прикрашувати цю чудову площу Небесної Сотні, вони нагадують нам і всьому нашому місту, що справді яка велика жертва цієї нашої свободи. Нехай Господь Воскресний прийме нашу молитву і буде милосердний над усіма нами. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Зі святими упокій душу усопших слуг Божих, які віддали своє життя за Україну, усіх воїнів Небесної Сотні, усіх воїнів цієї війни, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки відійшла всяка болізнь, болізнь, печаль і зітхання. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять, зі святими упокій, вічна пам'ять. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дякую вам. Нехай е, на цю алею приходять наші друзі, сусіди, щоб вони бачили ці квіти. Нехай вони не будуть тільки ті, що тільки ми посадили і більше про це ніхто не знає. Нехай ми кличемо сюди своїх рідних, близьких, і щоб бачили, що цю таку живу пам'ять про наших героїв. Дякую вам. Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Христос воскрес.
Мусимо зробити з вами фотографію, як ви перше, перше чорнобривці висадите. Ви рукавиці маєте, я вам дам рукавиці.
Так? Якщо ви зараз десь тут є біля Героїв Небесної Сотні, доєднуйтеся до нас, до просвітян, Карітасу, громадських організацій, ветеранських родин, військовослужбовців і загиблих у цій війні. Доєднуйтеся, будемо спільно сіяти квіти. Маємо засадити ось тут грядочку. У нас є чорнобривці, у нас є насіння, висадимо тут соняшники і чорнобривці. Доєднуйтеся, ми чекаємо. Беріть сапки, рушниці, рукави, ходіть.